двадцять другого травня відбулося засідання районної тимчасової комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, грошового забезпечення, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. В нараді взяв участь голова Тисменицької райдержадміністрації Ігор Овчар. Основне питання, яке виносилося на розгляд наради, це про стан погашення заборгованості із виплати заробітної плати на підприємстві «Перемога» Прикарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України.
Якраз ми вийшли із засідання тимчасової комісії з питань погашення боргів по заробітній платі, пенсіях, стипендіях, внесків по пенсійному фонду і по податках. На даній комісії розглядалося одно питання – це борги по заробітній платі перед бюджетом і внески по пенсійному фонду державного підприємства дослідного господарства «Перемога» село Підпечери. На сьогоднішній день, згідно звітів, заборгованість по заробітній платі складає понад двісті тисяч гривень. Це кошти, які не виплачені працівникам, які вже виконали за це роботу. Борги, борги по пенсійному для виплати пенсії, які спрямовуються, складають порядка п'ятсот тисяч гривень. І борги по податках орієнтовна сума близько вісімсот тисяч гривень. Бо це не враховані штрафні санкції, які будуть нараховані після сплати. На, на жаль, керівник підприємства пан Юрчило на засідання комісії не з'явився. Комісією прийнято рішення, голова комісії, голова районної державної адміністрації Ігор Овчар, прийнято рішення направити відповідний протокол даної комісії для реагування в прокуратуру і аналогічно, аналогічного листа звернутися, звернутися до керівника обласної комісії, він же голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, для належного реагування. Я хочу наголосити, що дане підприємство є державною формою власності. Прийшли на дане підприємство інвестори, давали певні обіцянки щодо врегулювання ситуації з погашення перечислених мною боргів. Керівник даного підприємства всупереч, всупереч положенню не пройшов погодження головою районної державної адміністрації. Як бачите, на дане засідання комісії він не з'явився. Ми виконуємо ті доручення уряду, які є, і е, всіх заходів дієвих, в тому числі, будемо вживати для того, аби до першого липня працівники даного підприємства отримали заробітну плату. І боргів по даному підприємству щоби не було. На інших підприємствах, які перебувають в комунальній формі власності чи державні установи, боргів по заробітній платі, по виплатах на сьогоднішній день немає. І фінансовий стан є стабільний.